Вітаю вас, друзі! Сьогодні вночі у рамках прагнення до миру російські загарбники здійснили масовану комбіновану атаку проти України. Летіли ракети, балістика і крилаті, летіли дрони. Росіяни вбили тільки у Києві щонайменше вісім людей.
Я думаю, що президент Путін хоче миру.
У той самий час державний секретар Сполучених Штатів Америки Рубіо усе намагається зрозуміти позицію росіян. Цікаво, чи цього разу до нього дійде, чи росіяни мають іще когось вбити.
Чим ми займаємось, це розуміння російської позиції. У нас зараз краще розуміння цього, тому що ми фактично з ними розмовляли після трьох років без спілкування.
Росіяни цілеспрямовано б'ють по цивільних об'єктах, вони навмисно вбивають українських дітей. Україна пропонувала запровадити мораторій на удари по цивільних об'єктах, та росіяни відмовилися, але винною лишилася усе одно Україна.
Вони, е, я, е, я думаю, ми маємо угоду з Росією. Ми маємо досягти угоди з Зеленським. І я сподіваюся, що Зеленський, я думав, що з Зеленським буде легше домовитися.
Американцям усе ще не вдалося домовитися із Зеленським про капітуляцію, тому вони дуже засмучені, а вбивства українських дітей їх не дуже хвилюють.
І, на жаль, президент Зеленський, здається, рухається в неправильному напрямку.
Зате у правильному напрямку рухаються українські дрони камікадзе. Вони рухаються або до російських пик, або до російської техніки. І я дякую за те, що ви допомагаєте війську. Якщо ви хочете, щоби помста була ефективною, закиньте, будь ласка, вже зараз на поточний русоріз. Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Ну і для того, щоби не пропустити нові випуски, обов'язково негайно підпишіться на мій канал. Знаєте, є таке питання-індикатор. Від того, як на нього відповідають, одразу можна сказати, хто перед тобою. Це питання «Чий Крим?».
То в мене контрольне питання до вас. Чий Крим?
Крим?
Так.
На це відповіли люди. Будь ласка, не, будь ласка, не будьте, е, не, не, не провоцюйте.
Ні, чий Крим? Ви якщо не відповісте, я не буду з вами спілкуватись. Чий Крим?
Не спілкуйтесь, будь ласка.
Провоцюй.
Оце питання я часто використовував як тестове, але, знаєте, ніколи не міг подумати, що цілий президент Сполучених Штатів Америки цей тест провалить.
Президент України Володимир Зеленський на першій сторінці The Wall Street Journal хвалиться, що Україна юридично не визнає окупацію Криму. Тут нема про що говорити. Ця заява дуже шкідлива для мирних переговорів з Росією.
Як ви, напевно, знаєте, учора державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо відмовився летіти на саміт міністрів закордонних справ у Лондоні, і цим він цей саміт зірвав. Причина відмови Марко Рубіо полягала у тому, що президент України Зеленський сказав, що Україна ніколи не визнає, що Крим – це частина так званої Росії, бо Крим – це Україна, і ось Трампу це не сподобалося. Він написав пост.
Ніхто не просить Зеленського визнати Крим територією Росії, але якщо він хоче Крим, То чому за нього не воювали одинадцять років тому, коли його віддали Росії без жодного пострілу?
Ніхто не просить Зеленського визнати Крим частиною так званої Російської Федерації, але тоді чому у Трампа так пече від цієї теми? Здається, друзі, я знаю, чому взагалі Стів Віткофф їздить до Путіна. Він просто там узгоджує методички. Президент Сполучених Штатів Америки Трамп буквально говорить словами російської пропаганди, бо ця теза про Крим без жодного пострілу – це саме російська пропаганда. У перші тижні окупації Криму росіяни вбили Сергія Кокуріна вісімнадцятого березня чотирнадцятого року, Станіслава Карачевського шостого квітня чотирнадцятого року та Решата Аметова, тіло якого знайшли в середині березня. Проте для Трампа це не має абсолютно жодного значення. Йому треба просто знайти привід для того, щоби атакувати президента України Зеленського. І от дивіться, росіяни відмовилися від повного усеосяжного перемир'я на тридцять днів, а це пропонували американці. Росіяни відмовилися від мораторію щодо ударів по цивільних об'єктах. Росіяни виступають проти того, щоб були залучені навіть так звані миротворці.
Россия по-прежнему выступает против европейских миротворцев в Украине?
Да, Россия по-прежнему выступает против.
Росіяни не йдуть на жодні поступки, не припиняють російсько-українську війну, відкидають пропозиції Америки, але при цьому все одно винним залишається президент України Зеленський.
Саме такі запальні заяви, як у Зеленського, ускладнюють вирішення проблеми цієї війни. Йому нема чим похвалитися. Ми дуже близькі до угоди, але людина, у якої немає карт для гри, тепер має нарешті зробити це.
Та далеко не усі у Сполучених Штатах Америки мають отаку думку. Один із політичних оглядачів Fox News здивований тією дичиною, яку несе Дональд Трамп, а це, нагадаю, республіканський телеканал.
Тож я не зовсім розумію, про що говорить президент, коли каже, що ну, з Зеленським важче мати справу, ніж з Путіним. Ви знаєте, було серія пропозицій про припинення вогню. Або Путін не погоджувався на них, або одразу їх порушував. Ем, я не впевнений, які поступки, ну, Путін коли-небудь буде готовий зробити.
Президент України Володимир Зеленський учора відповів на випади Дональда Трампа, і він нагадав, що Сполучені Штати Америки у дві тисячі вісімнадцятому році, коли Трамп був президентом, приймали Кримську декларацію. У цій декларації Сполучені Штати і, відповідно, сам Трамп засудили окупацію українського Криму. Тодішній державний секретар Майк Помпео сказав оце.
Я хочу запевнити цей комітет, що Сполучені Штати не визнають і не визнають оголошену Кремлем анексію Криму. Ми стоїмо разом із союзниками, партнерами та міжнародною спільнотою у нашій прихильності до України та її територіальної цілісності.
Санкції, пов'язані з Кримом, не будуть скасовані, доки Росія не поверне контроль над Кримським півостровом Україні.
Зараз же Трамп і його команда хочуть і санкції з так званої Росії зняти і визнати Крим частиною так званої Російської Федерації, тому що Трампу насправді абсолютно насрати на питання територіальної цілісності України і на мир у Європі.
І якщо можна, ця угода з Росією, чи включає вона визнання суверенітету Росії над Кримом? Ну, все добре. Ем, ді, е, дивіться, я просто хочу, щоб війна закінчилася. Мені байдуже, якщо вони обидва задоволені, вони обидва підпишуть угоду.
Трампу потрібно тільки одне – до кінця квітня, тобто до кінця його стоденного терміну, отримати бодай якийсь договорняк і номінуватися на Нобелівську премію миру. На так звану Росію тиснути він не хоче, тому він тисне на Україну, і його адміністрація розповідає, як вони зараз візьмуть і відвернуться.
Тоді, можливо, нам доведеться зробити висновок, що вони настільки далекі один від одного, що мир на цей час неможливий. Якщо в якийсь момент ми визначимо, що ми просто занадто далекі один від одного і руху недостатньо, можливо, нам доведеться перейти до інших пріоритетів, тому що у світі відбувається багато важливих подій.
І настав час їм або погодитися, або для Сполучені Штати відходять від цього процесу.
Але Америка вже відвернулася від України. Америка фактично стала виступати проти територіальної цілісності України. І якщо Сполучені Штати Америки схвалюють анексію, це означає тільки одне: у так званої Росії лише зростуть апетити на Європу, а Європу Сполучені Штати Америки також кидають.
Час Сполучених Штатів бути єдиним гарантом європейської безпеки минув. Це давно назріло. Європа має взяти на себе відповідальність, фінансувати свою армію і бути лідером.
Тому зараз дуже складний період не лише для нас, а й для країн Європи, більша частина з яких просто марнували час, який Україна для них виборола. І зараз у Європи вибору практично немає. Вона або швидко зміниться, або загине. Цієї ночі росіяни для атак на Україну використовували також і ударні безпілотники. А учора по місцю, де ці безпілотники виробляються, прилітали українські дрони. Це та сама Алабуга у Татарстані. Там росіяни використовують працю студентів для того, щоб збирати дрони для війни проти України. Одразу після цієї атаки на місці можна було побачити велике задимлення. Атака здійснювалася не типовими дронами камікадзе, а дронами-бомбардувальниками, які несуть іще ФАБ двісті п'ятдесят. Туди прилітає не вперше. Бити по місцях, де виготовляються дрони, це найкраща протиповітряна оборона.
Сегодня в пять сорок пять утра был нанесен удар по общежитию Алабуги двумя беспилотниками.
Але, на жаль, цього недостатньо. Для того, щоб боротися проти ірано-російських дронів, треба цілий комплекс заходів. Один із них – це залучення вертолітної авіації, яка усе частіше відіграє провідну роль у збитті російських безпілотників. Та так само, як ми розвиваємося і розвиваємо наші методи протидії, росіяни теж не стоять на місці. Ворог модернізував шахеди, і вони стали набагато небезпечнішими, тому що він почав їх використовувати також і для розвідки. При цьому підключення шахедів відбувається до української мобільної мережі. Це тільки питання часу, коли росіяни почнуть у режимі онлайн керувати цими шахедами для атак проти України. І це дуже небезпечно. І я не розумію, чому досі у нас немає обмежень на продажі українських сім-карт, і росіяни можуть їх вільно і спокійно купувати для того, щоб потім використовувати для подібних атак. Крім того, шахеди стали швидше.
Массово летели новые беспилотники типа «Герань». Дело в том, что модифицированная версия сейчас оборудована новыми движками, которые ускоряются на последнем участке пути для обхода мобильных групп П В О.
Такі шахеди набагато складніше перехоплювати, тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Йдіть до укриття, якщо у вас її оголошено. У нових шахедів ось отакий звук. У нашого ворога, звісно, є чимало проблем, але варто відзначити, він не стоїть на місці. У питанні F P V також росіяни на місці не стоять і планують нарощувати поставки.
Ежедневно на передовую направлялось около четырёх тысяч дронов, управляемых по так называемой системе F P V. Этих средств поражения не хватает до сих пор.
І з огляду на це, а також на складну геополітичну обстановку для нашої країни, зараз ми із вами маємо кратно наростити наші зусилля для того, щоб у українського війська було більше дронів, більше засобів для знищення ворога. І за минулу добу завдяки вам наше військо отримало іще триста п'ятдесят нових F P V.
Батальйон безпілотних систем сто п'ятдесят четвертої бригади дякує спільноті Стерненка за наданих п'ятдесят русорізів. Вони допоможуть знищити окупанта на Куп'янському напрямку. Слава Україні!
Бажаю всім міцного здоров'я. Хочемо подякувати спільноті Сергія Стерненка за надані нам дрони батальйону безпілотних систем військової частини А нуль два двадцять два. Слава Україні!
Героям слава! Підрозділ F P V мотопіхотного батальйону тридцятої бригади дякує спільноті Стерненка та всім, хто брав участь у зборі коштів на ці F P V-дрони. Разом до перемоги! Слава Україні!
Група Destruction Team висловлює слова вдячності спільноті Стерненка та пану Сергію за надані п'ятдесят товстих дронів, які допомагають нам нищити русню.
Слава Україні!
Бажаю здоров'я, друзі! Ми ударна група прикордонників третьої прикордонної комендатури п'ятого прикордонного загону. Дякуємо спільноті Стерненка за надані п'ятдесят дронів. Це значно поліпшить нам життя і прискорить нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Попереду точно не буде легко для нашої країни, але якщо ми не будемо піддаватися на шантаж і на терор, і будемо максимально об'єднаними, у нас іще є шанси. Продовжуйте й далі максимально активно допомагати силам безпеки та оборони України.